Чергову апаратну нараду голова облдержадміністрації Валерій Головко розпочав з гучної новини. Губернатор представив свого нового першого заступника.
Першим заступником голови облдержадміністрації призначений Пісоцький Андрій Анатолійович. Прошу.
Пан Пісоцький замінив на цій посаді Олега Пругла, який тепер буде заступником голови ОДА. Після представлення Валерія Головка привітали з успішним проведенням в області четвертої хвилі мобілізації. Подяку за внесок у справу очільнику області вручив воєнком Борис Павлов.
Командуючий, я перед тим командувати, просив особисто мене подякувати вас і вручити вам подяку за ту роботу. Дякую. За ваше спілкування. Дякую, дякую за вашу допомогу.
Дякую, дуже приємно. Неочікувано. Думав, будуть ругати. Дуже дякую.
Щодо порядку денного говорили про підтримку демобілізованих військових. З армії звільнили тисячу чотириста сорок чотири армійців, з яких дев'ятсот вісімдесят два брали участь у боях в зоні АТО. У департаменті соціального захисту зазначають, підвищили рівень їх підтримки. Зокрема, триває реєстрація соціальних паспортів.
На сьогоднішній день за результатами обстеження вже сформовано вісімсот сорок вісім соціальних паспортів безпосередньо в районах і містах області, що складає вісімдесят шість відсотків від кількості демобілізованих військовослужбовців, які приймали участь в АТО.
Демобілізованим вже почали давати землю. Щоправда, з півтисячі заявок поки що задовольнили лише дві сотні. Існує проблема із оформленням виплат. Через затримки з присвоєнням статусу учасника бойових дій дехто з бійців не отримує допомогу вчасно. У департаменті праці планують звернутися до Міністерства оборони з проханням прискорити процес. Окрім грошової, захисники отримують допомогу медичну. двісті двадцять сім солдатів проходять обстеження. Однак лікують не лише звільнених, а й тих, які продовжують нести службу.
сто п'ятдесят дев'ять госпіталізовано, сорок один надано амбулаторну допомогу, шістдесят п'ять учасників із них мали поранення.
Із працевлаштуванням гірше. Робота потрібна майже трьом сотням демобілізованих, але процент тих, кому підшукали постійний заробіток, поки що малий.
В результаті проведеної роботи дев'ятнадцять працевлаштовані. сімнадцять працевлаштовані без реєстрації в службі зайнятості, вже знаючи, що вони прийдуть, директори центрів зайнятості. Це невеликий ще відсоток, це ще тільки п'ять відсотків.
До того, щоб ставити їх на облік. Ми проводимо так проф навчання для того, щоб сьогодні підлаштувати під інші професії.
Так, Олег Анатолійович, більше, що прийшли, просять, дайте місяць-два, поки ми трішки оговтаємось, призвичаємось і так далі. Ми їм готові запропонувати варіанти і готові, працюємо з роботодавцями, роботодавці готові дати місце роботи. Треба дати їм термін на, на адаптацію.
Сьогодні на обліку в обласному центрі зайнятості стоїть сто дев'яносто шість чоловіків, які повернулися з АТО. Частині з них планують запропонувати громадські роботи з охорони порядку.